Мене бісить, що я постійно чую від кретинів, що Росія існує довше за Україну. Ось 5 фактів, які доведуть, наскільки глибоке історичне коріння України. У 9 столітті Київська Русь стала першою східнослов'янською державою з центром у Києві. Саме від Київської Русі веде своє походження українська держава. У 988 році Володимир Великий охрестив Київську Русь, прийнявши християнство як державну релігію. Це стало задовго до утворення Московського князівства, яке було засновано лише в 1147 році. І знаєте ким? Київським князем. Після розпаду Київської Русі Галицько-Волинське князівство стало однією з найпотужніших держав на території сучасної України. Воно існувало з 12 по 14 століття і мало значний вплив на політичні процеси в регіоні. Козацька республіка, яка виникла на території сучасної України в 16 столітті, була одним з перших демократичних утворень в Європі. Запорізька Січ відігравала ключову роль у боротьбі проти османської, польської